Був викладач, у якого в класі було рівно 30 учнів. У нього була репутація дуже жорсткої і суворої людини. Іноді, коли його учні погано поводилися, він змушував їх залишатися і вчитися до пізньої ночі в бібліотеці. Щоб переконатися, що його учні справді залишаються там і не вислизають, щоб лягти спати, він дав їм номер мобільного і наказав їм телефонувати йому в певний час вночі і повідомляти їм свій студентський номер.
In order to make sure his students actually stayed there and didn't sneak off and go to sleep, he gave them his cell phone number to call him at certain times during the night and to tell them their student number.
Це тривало деякий час, але одного разу вночі він отримав дивний дзвінок.
This went on for a while, but one night he received a strange call.
Він відповів, як зазвичай, і почув бурмотіння дівочого голосу.
He answered as usual and heard the girl's voice mumbling,
«Привіт, викладачу. Я номер 31».
"I'm number 31."
Перш ніж він встиг щось сказати, вона різко скинула.
Before he could say anything, she abruptly hung up on him.
Спочатку він навіть не зрозумів, але потім розлютився, коли подумав, що один з його учнів знущається і тримає його за дурня.
At first he didn't even realise, but then he felt furious as he thought one of his students was playing a joke on him and taking him for a fool. The next day he stormed into the classroom and demanded that the student who called a prank stand up and take responsibility for it.
Наступного дня він увірвався в клас і вимагав, щоб учень, який так жартував, встав і взяв відповідальність за це. Клас замовк, і ніхто не встав.
The classroom went silent and no one stood up. All of the students denied knowing anything about it.
Усі студенти казали, що нічого не знають про це. Він погрожував усьому класу, казав, що поб'є їх, якщо це повториться вночі.
He threatened the whole class, saying that he would beat them happened again.
Несподівано це повторилося.
Unexpectedly, it did happen. At exactly the same time, he received another phone call.
Рівно в цей же час він отримав ще один дзвінок.
Again, it was the same girl's voice, and she said, "Hi, teacher, I'm 31."
Знову ж таки, це був той самий голос дівчини, і вона сказала: «Привіт, викладачу, я номер 31».
He tried to ask the girl to tell him her name, but she hung up before he got the chance to open his mouth.
Він намагався спитати в дівчини ім'я, але вона скинула, перш ніж він встиг відкрити рота.
The next day, he made good on his threats and beat the students in the classroom one by one, demanding that someone own up.
Наступного дня він дотримався слова і побив учнів у класі одного за іншим, вимагаючи, щоб хтось зізнався.
Of course, nobody did.
Звісно, ніхто не зізнався.
He even went as far to go to other classes and ask them about it, but no one would admit to anything.
Також спитали в інших класах, але ніхто ні в чому не зізнавався.
Calls continued every night exactly the same way.
Дзвінки тривали щоночі так само.
The teacher was going out of his mind.
Викладач навіснів.
Then finally, one night, before the girl hung up, he managed to ask, "Who are you?"
Потім нарешті однієї ночі, до того, як дівчина скинула, він встиг спитати: «Хто ти?» Кволим голосом дівчина відповіла: «Я у вашому класі, викладачу.
The voice, the girl replied,
Ви мене знаєте. У моєму класі всього 30 учнів, припини намагатися дурити мене».
"My class only has 30 students. Stop trying to trick me." The girl said, "I always follow
Дівчина сказала: «Я завжди спостерігаю за тобою під час уроку, викладачу, але ти завжди відвертаєшся від мене.
but you always turn your back.
Я хочу побачити твоє обличчя».
I want to see your face."
І знову вона скинула.
Then once again, she abruptly cut off the call. The teacher changed his behaviour.
Викладач змінив свою поведінку.
He told his students he weren't going to make anyone stay back after class anymore.
Він сказав своїм учням, що більше не змушуватиме лишатись після занять.
He even went so far as to change his cell phone number, but the calls continued.
Він навіть змінив номер мобільного, але дзвінки продовжували надходити. Зрештою, викладач більше не міг цього витримати.
Eventually, the teacher couldn't take it anymore. The calls were driving him insane.
Дзвінки зводили його з розуму.
He retired shortly after.
Незабаром він вийшов на пенсію.
A few months later, the school underwent renovations, and while the building workers did the blackboard, in the teacher's classroom, they were shocked by what they discovered.
Через кілька місяців у школі відбувся ремонт. І коли будівельники замінювали дошку у цьому класі, вони були шоковані тим, що виявили. У стіні за дошкою було заховано мертве тіло молодої дівчини.
Hidden in the wall behind the blackboard was the dead body of a young girl. Of course there was.
Звичайно, було.
He definitely killed her.
Він точно вбив її. Він погана людина.
He is a bad man. Oh, do you think?
Гадаєш?